Так, ребята, в кого це шоста, е, це п'ята Audi, а восьма, Touareg, Q сім. Е, Хотів сказати відносно е, цих зміни адаптаційної прошивки через цього. Те, що я вчора показував, це тимчасова дія, типу його вистачає на двадцять тисяч. Але коли ви хочете, допустимо, змінити, блядь, е, саму прошивку і роботу, е, роботу коробки, блядь, е, вам треба буде діагностичне. Так, що хотів, що хотів конкретно сказати. В кого, допустимо, от, це шоста або це п'ята Audi, у вас є Вася Діагност або інший е, прилад для читання кодів. Заходите в, ой, в групу адаптація ка пе пе, блядь. Для цієї машини підходить прошивка, там буде в когось сім нулів, е, допустим, сім цифр, це на це шість і шість цифр на це п'ять. На це шість підходить прошивка з кінцевими цифрами одинадцять або сто один. Це буде більш-менш адекватний режим роботи коробки, він буде універсальний для міста і для траси, вона буде плавно перемикатися. Для Touareg к'ю сім підходить прошивка з кінцевими цифрами чотири п'ять сім або п'ятсот сімнадцять. Ще теж це типу впливає на їхню роботу, ну, це більш до коробки Aisin відноситься. Хто хоче, може попробувати, якщо потрібно буде, більш детальне відео засніму. Я в своїй машині поставив е, типу, заводське налаштування взагалі нульове з циферкою один в кінці, воно більш-менш адекватно їздить як в плавному режимі, але в принципі коробка їздить більше як спортивна. Тобто є швидкі перемикання для більш агресивної їзди. Кому цікаво, можете писати в коменти, підписуйтесь, більше цікавих відео буду записувати. І я думаю, хто володіє цим автомобілем або схожими автомобілями ВАГ-групи, цей блог саме для вас.